Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Нехай ніхто не половинить твоїх земель нерозтинна, бо ти єдина, Україно, бо ти для всіх у нас одна.
Слава Україні! Героям слава! Цей одностайній поклик душі, що гордо вихопився з уст волелюдного Майдану, почув увесь світ. Він сягнув самого неба і могутньою хвилею покотився по Україні, збадьорюючи серця її патріотів і збурюючи лють ворогів. Як попередження, звернення проти злочинців, що вирішили знищити гідність України, пролунав він 21 листопада 2013 року. Так почалася боротьба за людську гідність, за незалежність, що їх виборювало не одне покоління українців. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Від самого початку заснування Дня Гідності та Свободи у 2014 році українці відзначали цю дату в умовах війни. Бойові дії йшли на Сході. Саме там українська армія захищала найвищі цінності, відстоювані на майданах. Саме там ризик втрати цих цінностей усвідомлювався з особливою гостротою. У лютому 22-го року полем битви за свободу нації та незалежності стала вся Україна. Повномасштабна агресія Росії проти України перетворила нашу державу на своєрідний майдан з його базовими принципами самоорганізації, консолідації, взаємодопомоги та безстрашності.
Моя Україно, ти сильна і багата, у тебе мільйони найкращих синів, і мова твоя солов'їна і прекрасна, що світу покаже величний мотив. Я вірю, вітчизно, що станеш на ноги, махнуть золотистим крилом рушники, і щастя затмить всі печалі й тривоги на вічні роки і прийдешні віки.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, України, як рідні ліси, як вітер у широкому полі. Нехай ніхто не половинить твоїх земель нерозтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Ви запитаєте, яка ціна свободи? Для українців надто дорога, омита кров'ю поколінь народу, пронесена століттями в серцях. Ну що ж, настала наша черга складати жертву на вівтар борні. За заповітом розривать кайдани, кропить волю кров'ю ворогів.
Обирай свободу рідному народу, обирай свободу і добро ідей, обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкриті ганьбою.